Давайте згадаємо, яким чином відбувався останній візит, верні, точніше, зустріч Трампа з Кім Чен Ыном. Скільки було і врешті-решт нічого не відбулося, ніяких радикальних дій не відбулося. Я переконаний, що так само буде і в позиції щодо Російської Федерації. Немає в Сполучених Штатах зараз сил і в республіканській партії, і тим більше в опонентів, які були б налаштовані на пом'якшення або покращення стосунків між Сполученими Штатами і Російською Федерацією в шкоду якимось інтересам, по-перше, Сполучених Штатів, а по-друге, все-таки ці політики, вони намагаються дотримуватись якихось загальнодекларованих принципів. Я про це вже сказав. А якщо от щодо Європейського Союзу, я це європейцям в очі кажу, це не тільки я тут зараз такий антиєвропеоїд, ні. І вони здебільшого вони погоджуються з моєю точкою зору, що об'єднання Європейського Союзу відбулося на якихось засадах. Не просто так, що ми живемо в одному континенті. Абсолютно ні. Є певні цінності, навколо яких виникло це об'єднання. Якщо ці цінності починають нехтуватись, робитись якісь виключення, то, панове, через 5 років навколо чого ви будете об'єднуватись? І переважна більшість відповідальних політиків, підкреслюю, відповідальних політиків, вони це розуміють.